Для українського спорту, адже ми розпочинаємо після матчу прес-конференцію головного тренера «Динамо Київ Олександра Володимировича Шовковського. Розпочнемо, як і минулого разу, одразу із запитання. Думаю, сьогодні вони будуть і будуть багато. Хто перший? Так, будь ласка, віталі молоча. Гра закінчилася 10 хвилин тому. 3 хвилини тому ми дізналися, що ви тепер головний тренер. А ти мамоки, що відбулося ці 7 хвилин, поки ми були тут, аби здягають? Пройшло 7 хвилин. Ми зібралися з командою, завітав президент. Він сказав про декілька слів. Після цього я з хлопцями переговорив. В принципі, нічого такого не відбулось. Єдине, що ми поздоровили з перемогою, я подякував хлопцям за той відрізок часу, який я з ними почав працювати як виконуючий обов'язки головного тренера, побажав їм з плідно, скажімо так. Провести ці, цей період період відпустки, здоров'я побажав рідним близьким, коханим, щоб всі були здорові, щоб якнайскоріше в нашу країну мир прийшов, щоб ми закінчили цю війну, закінчили безумовною перемогою і зацинтував. Увагу на ті моменти, задля за чого, за, за для яких, які так, допомогли нам в останніх чотирьох матчах отримати чотири перемоги. Це те бажання, розуміння, відповідальне ставлення як тренування в процесі, так і ставлення до себе відношення. І та мотивація, з якої вони виходили на футболі поле не тільки в матчах, а тренувальному процесі. В принципі, 10 хвилин все вжато було в цей час. Наступне запитання, будь ласка, Олександр Попов, а, з перемогу та з чи можна вже дізнатися, коли команда з відпустки? Команда майже місяць буде, скажімо так, у відпустці, але це не означає, що ми нічого не будуть робити. Будуть індивідуальні завдання, і вони мають другий етап, з другої половини відпустки вже починати готувати себе для того, щоб ви, коли ми вийдемо починаємо тренуватися, ми починали не земля. Команда збирається 12 числа, буде проведено медообстеження по обох групах. Ми перший тиждень будемо готуватися в Київ, потім їдемо на збори в Третій. Дякую. Дякую. Наступне запитання Дмитро Митросу будь ласка, з важливою перемогою вас поздравляю з призначенням. Хочу спитати, чи будуть якісь підсилення, і, якщо не секрет, на який Це про... Усі деталі згодом на офіційних ресурсах. По поводу стосовно підсилення у нас є напрацювання, але поки що зарані прийшли. По прем'єрського штабу до нас долучається Федор Сергій Волославич. За юридика так буде працювати Будь ласка, наступне запитання. Микола Насенюк. Що з вами провести сьогоднішній матч більш спокійно? Чому так нервово сходалося? Раз, що ми вийшли в гри, що до останніх хвилин були нерви? Я останнім часом о, і в принципі попереду, попереджав хлопців про те, що в нас дуже складно відбуваються матчі з командою оболонів. Це таке київське дерби, можна сказати. І хлопці виходять на цю гру мутрову більш, чого. Остання гра сезону, хоч не хочеш, вона впливає, завжди впливала, ви подивіться останні матчі чемпіонату України. Ми налаштовували на важку гру, ми говорили, за рахунок чого грає наш суперник, які сильні сторони мали забувати в першому таймі, були можливості, не реалізували, трішечки не почали нервувати, терпіння не вистачало. Але і над цим ми будемо теж працювати для того, щоб вони мають більш спокійніше грати більш впевненіше. і не боятися брати на себе ініціативу і о, проявляти е, себе, але правильно ще розуміти е, гру, розуміти, де є у нас. Де є у нас перевага, як її використовувати, але за короткий проміжок часу дуже складно зробити якісь великі зміни в команді. Мені треба було більш психологічно гравців підготувати, щоб вони вийшли з тієї емоційної, першу кризи. А потроху так змінювали. Я впевнений в тому, що якби ми в першому таймі забили. Реалізували, скажімо, один хоча б з тих моментів, які були, вона була набагато спокійніша. Чи є ще запитання? Якщо запитань немає, то вітаємо Олександра Шуковського з призначенням і усім дякую за наступаючими вирішення святами!